Іноді люди входять в транс. Я б навіть сказав дуже часто, і ви теж там були не один раз. В транс входити легко, і кожна людина може зробити це миттєво. Як думаєте? Люди керують автомобілем в стані трансу, дивлячись лише на дорогу і не помічаючи всього іншого життя. Люди можуть входити в транс, читаючи книгу і подорожувати її сюжетом. Люди можуть входити в транс, переглядаючи відео на Ютубі. Можливо, і ви, які дивитесь це відео і чуєте зараз мій голос, теж увійдете в транс. Це може відбутися зараз чи ближче до середини відео. Чи може ви згадали, коли ви востаннє були в трансі? Насправді це легко. Головне, що ви зараз відчуваєте своє дихання і заспокоюєтесь. Транс – це ресурсний стан. Він дозволяє нам послабити контроль свідомості і попрацювати напряму з підсвідомістю. І використовувати це можна дуже різноманітно, від роботи з психологічними причинами хвороб до квантової психології, перескакування в інші реальності. І, звичайно ж, стан нашого трансу використовують для того, щоб вкласти в нашу підсвідомість певні думки. Особливо це стосується реклами і пропаганди. В цьому відео ми розберемо лише 5 способів побудови речень, які дозволяють ввести людину в стан трансу. А от що з ними робити, вирішувати лише вам. Також пам'ятайте, що якщо ви продовжите дивитися це відео, ви можете входити в транс і на собі відчути його розслабляючу дію. Коли ми говорили про метамодель, посилання на це відео в описі, ми звертались до конкретних деталей, щоб відновити викривлену, упущену чи узагальнену інформацію. Це виводило нас з трансу. При використанні Мілтон-моделі ми робимо зворотнє, укрупнюємо і створюємо нові узагальнення, упущення і викривлення. По суті, це дзеркальна метамодель. Ми даємо людині лише порожні рамки і невеличкий контекст, а вона вже сама заповнює їх змістом, а точніше заповнює підсвідомість, виходячи з внутрішнього змісту. Загальні фрази стимулюють людину під час цього пошуку входити в транс. Дзеркальне відображення метамоделі – це шаблон невизначеності. Можливо, ми про нього поговоримо окремо, якщо це відео набере багато переглядів. Грубим прикладом шаблону невизначеності є легендарна фраза професійних синоптиків. Місцями та подекуди можливі опади різної інтенсивності. В цьому ж відео ми розглянемо доповнення до шаблону невизначеності і цілком можливо ви дізнаєтесь для себе дещо корисне і цікаве. Короткі загальні питання. Одним з способів уникнути опору тому, що ви комусь говорите, є додавання в кінці ствердження запитання. Правда ж? Питання, додане в кінці речення, перетягує увагу на себе, дозволяючи іншій висказаній інформації потрапити напряму в підсвідомість. Як добре, що я знімаю для вас ці відео, чи ні? Добре було б поділитися ними в своїх соцмережах. Хіба це так складно? Застуду потрібно лікувати при перших симптомах. Чи не так? Ти сьогодні будеш виносити сміття, чи ні?
Ви ж повинні дотримуватись Конституції, правильно? Як добре, що ми тут зустрілись. Чи не добре? Працівники мають виконувати свою роботу, правильно? До першої, більше загальної фрази, яка не викликає яскраво вираженого опору, в кінці додаємо питання. Наприклад, чи не так? Так же? Правильно? Я все правильно розумію? Хіба ви не знаєте? Правда ж? Хіба ви не можете? Чули таке? Знайомі з цим? Якщо порекомендувати це відео, воно набере більше переглядів. Так же? Підстройка до поточного досвіду – це ще один спосіб наведення трансу за допомогою висказувань, які відповідають досвіду людини або схожі на нього. Така підстройка асоціює людину з її внутрішнім фокусом, а мова йде про те, що з людиною відбувається. Але вона цьому не надає значення, оскільки воно буденне, або точніше упущене. Сюди відносяться фрази по типу «Ви чуєте мій голос», але вони не виділяються так, як в фільмах, інакше викличуть заперечення. Це просто вбудовується в звичайну мову. Наприклад, зараз, коли ви дивитесь це відео, ви продовжуєте вдихати і видихати. Можливо, спочатку швидко і неглибоко, а потім все повільніше і глибше. І зараз деякі м'язи вашого тіла ще напружені, і їх можна розслабити, просто звернувши на них свою увагу. Все це розслабляє, правда ж? А якщо дослухатись до того, як звучить мій голос, можна ще глибше зануритись в транс. Звичайно, об'єктивно те, що ви чуєте мій голос або маєте напружені м'язи, не має жодного відношення до розслаблення, до того моменту, поки це не буде пов'язаним. А от вже після цього підсвідомість і скаже: зрозуміла, дійсно так є. Тепер я чую цей голос і можу входити в транс. Прикладами окремих фраз можуть бути: ви чуєте мій голос. Я зняв це відео спеціально для вас. А ви зараз його дивитеся. Ви помічаєте кожне моргання своїх очей. Крім мене, ви можете чути інші звуки в приміщенні чи на дворі. Вам хочеться розслабити своє тіло повністю. Немає сенсу тримати його зараз в напрузі. Це лишня витрата енергії. І ми можемо наводити таких прикладів безліч, і з кожним з них ви будете ще більше і більше занурюватися в транс. А воно вам треба? А ви знаєте, комусь, мабуть, і треба. Хтось хоче відпочити від всього цього, що твориться навколо. Хтось вже виснажився і йому потрібно все змінити, інакше можуть бути критичні наслідки. А хтось боїться розслабитись, бо в той момент з нього може почати виходити все те, що він так наполегливо подавляв весь цей час. А хтось боїться, що коли розслабиться, то вдруге вже не зможе зібратися з силами.
І так є. Всі люди різні і кожному своє. Я думаю, ви зрозуміли, що відбувається. Якщо ні, можете переглянути два попередні відео по метамоделі і перевірити нею цей коротенький текст. І зверніть увагу, чи поставили ви вже лайк цьому відео. Подвійні зв'язки або вибір без вибору. Тут ми визначаємо, яку реакцію, яку дію ми хочемо отримати від людини. Самій же людині ми пропонуємо різні варіанти проявити цю потрібну нам чи комусь від неї реакцію. Наприклад, ви можете ввійти в транс зараз або через декілька хвилин. Я не знаю, що ви оберете. Кожна психіка реагує по-різному. Якщо ваша підсвідомість приймає сказане в цих реченнях, ви або вже в трансі, або скоро там будете. У фразі має бути невисказане припущення, і поки свідомість зосереджена на виборі з двох варіантів, висказане раніше припущення попадає мимо неї прямісінько підсвідомість, сприймається там як істина. Коли тобі краще робити домашнє завдання? До мультиків чи відразу після них? Припускається, що є кращий варіант. Або ще приклад. Тепер, коли ви увійшли в транс, що б ви хотіли б зробити? Нарешті розслабитись і дати тілу відпочити, чи навчитись чогось нового і корисного. Коли б ви хотіли провести розстановку? Найближчим часом чи вам потрібно ще декілька днів, щоб наважитись? Як ви хочете, щоб проявились зміни? Відразу чи поступово? Як ви думаєте, ця ситуація забудеться повністю чи частково? Винесеш сміття зараз чи після вечері? З якої новини будемо починати? З хорошої чи поганої? Ви увійдете в транс з закритими чи з відкритими очима? Вам дати вітчизняні чи закордонні таблетки? Ви більше довіряєте біленькому чи солоденькому? Що для тебе смачніше, суп чи каша? Як би ви хотіли, щоб завершилась наша розмова? Приємно і швидко чи неприємним відчуттям через 15 хвилин? Купуєте авто відразу чи трошки покатаємось? І навіть якщо ви нічого з цього не записували, дуже скоро ви або почнете помічати такі подвійні зв'язки навколо, або хоча б один приклад вам сам прийде в голову. Розмовні припущення. Питання у вигляді модального оператора. Ми про них говорили в попередніх відео. Але фактично питання є вказівкою, що потрібно зробити. Відповідь на це питання потребує відповіді так або ні. Але, ймовірно, таке питання минує свідомість і викликає підсвідомості намагання зробити те, про що йдеться. Такі питання дозволяють уникнути авторитаризму і замість прямої команди, яка може сприйнятися негативно і запереченням, тут все відбувається екологічно. Класичний приклад маршрутці. Ви не могли б відкрити люк?
По факту на таке питання є два варіанти відповіді: так, міг би і ні, не міг би. Але зазвичай людина бере і відкриває. Правда, тут ще питання по часу. Краще, коли вживається теперішній. Можеш прийти до мене? Ви могли б зараз розслабитись і увійти в транс? Чи можете ви це описати? Чи можете ви зараз перейти на новий рівень? Як ви думаєте, наскільки легко вам буде змінити свій світогляд? Чи можете ви згадати, коли ви дійсно себе любили? Ви готові підписати контракт? Чи хотіли б ви, щоб це відео побачив ще хтось? Хіба вам не хочеться нарешті пропрацювати якийсь свій психологічний запит на розстановці? Ви не проти, якщо я біля вас присяду? Чи можете ви уявити і описати свою мрію? Хотілося б знати, як ви збираєтесь доводити свою правосуб'єктність. Чи можете ви уявити себе як людину, яка діє згідно Конституції? І так далі. Схема проста. Є твердження, потрібне вам, і до нього додаються слова. Чи можете ви, хотілося б знати? Ви можете? Чи знаєте ви що? Як ви думаєте? Чи готові ви? І так далі. Чи відомо вам, що пральний порошок Pride відпирає на 33% більше плям? І поки ви думаєте, чи знаєте це, підсвідомість вже все записала. І якщо вам здається, що такий прийом дуже грубий, то повірте, коли на фоні буде рекламний блок, а ви дивитиметесь, що ми пишемо в телеграм-групі, ви взагалі не звернете увагу, про що йдеться в рекламі, хоча будете її чути. Але про рекламу, можливо, в наступних відео. Розширені цитати або рідна сестра троюродного брата по маминій лінії казала моїй тітці, коли була молода. Говорячи цитатами, ми відволікаємо увагу від себе і частково від сказаного. Галя казала, що вона чула, як Петро говорив з Єлизаветою, і їй, виявляється, хтось по роботі розказував, що, як не дивно, однак більшості людям подобається те, як вони живуть. Їм подобається страждати, бути бідними і постійно когось звинувачувати. І лише 5-10% людей дійсно готові змінюватися, дивитись свій біль, і вони не обмежуються підходами. Їм не важливі значимість, науковість, доказовість підходів. Вони готові використати можливість і на собі перевірити, як це працює. Коли ми слухаємо цитати і концентруємось на них, ми входимо в транс, так як вони сприяють внутрішньому фокусуванню. А розширені цитати задовольняють потребу свідомості в наділенні сказаного сенсом.
Ще приклади для початків. Коли я вчора дивився телевізор разом з Борисом і Вітькою, Борис розказував, як його баба, яка пережила дві війни, любила сидіти літом на лавці і розказувати їм, тоді ще малим дітям, як її батько ходив до пана гроші позичати, а потім не міг віддати, і вчив їх, своїх дітей, що коли гроші позичаєш, вони чужі, а віддавати доведеться свої. І просив, щоб вони намагалися не позичати, якщо не знають, як і чим будуть віддавати. Бо були люди, які віддавали землею, були, які віддавали своїми дітьми, а в когось і хати забирали. І ще приклад. Був у нас на роботі менеджер старої школи Степан. Він розказував, що під час тренінгу ще в 90-х роках, коли їх було мало і люди ще не знали, що це таке, тренер Олександрович розказував, як він їздив в числі перших в Америку і зустрів там, звичайно, безхатька. І щось там в них якийсь діалог почався, і той безхатько йому і каже. І так далі. Думаю, суть ви вже зрозуміли. Інформація, яку потрібно вкласти під свідомість, загортається в кілька шарів цитат, а потім, як капуста, розкривається. І наше відео підійшло до завершення. Якщо ви зараз відчуваєте себе в трансовому стані, тоді вся навчальна інформація могла записатися у вас відразу на підсвідомість. І потім ви будете її використовувати, можливо, й несвідомо. Ви можете виписати варіанти побудови речень і зробити свої шаблони для ситуацій, які для вас можуть бути важливими. Ви можете ще раз переглянути це відео і проаналізувати його текст на предмет використання описаних прийомів і проаналізувати їх окремо під повним контролем свідомості. Цими техніками до нас говорять маркетологи та політики. Ці питання ми читаємо на бігбордах і агітаціях. І відловлюючи їх і розуміючи, ми маємо шанс виводити себе з стану трансу і повертати контроль нашій службі безпеки. А значить, більше керувати собою і своїми ж вчинками. А в певних умовах вміння будувати відповідні речення може послужити вам добру службу чи навіть врятувати життя. Напишіть, якщо відео вам сподобалось і чи потрібно вникати в цю тему далі. А також читайте книги, довіряйте собі і розвивайтеся, бо крім вас це нікому не вигідно.